Як я вже говорив сьогодні, нам не йдеться про майно. Знаєте, нам йдеться про, про е, можливість молитися. Києво-Печерська лавра має свою історію, Почаївська свою історію. Ви добре знаєте, що Почаївська лавра, тоді, коли там оці василіяни тут присутні подвизалися, вона стала центром розвитку української мови модерного часу. Вигнання наших монахів із Почаєва був імперським актом, коли Москва хотіла Почаїв перетворити на фортпост руського міра. І так, на жаль, воно залишилося по сьогодні. Коли йдеться про певну, е, е, значить, е, дерусифікацію наших святинь, я думаю, сьогодні треба в мовний дискурс увести ще один термін. Загальнонаціональні святині. До речі, київські інтелектуали вже так про це говорять. Тобто це і святині, які не повинні бути в ексклюзивному посіданні як майно єдиної одної конфесії, а були би доступні для молитви всіх. Я все роблю приклад Єрусалиму.